У нас п'ять днів вже є електроенергія. Але питання відбудови енергосистеми, напевно, буде стояти одним з найперших питань після перемоги.
Ну, то,
Давайте подивимося. Тому що коли в нас є енергія, є країна, є виробництво, є забезпечення соціальних е, всіх нужд людей. Да? І без енергії неможливо існування держави, в принципі, це моя особиста думка. От давайте подивимося на цю ситуацію і скажемо, скільки часу і що потрібно для того, щоб відбудувати енергосистему України, і головне, якою вона повинна бути.
ну, там <clears throat> в одному питанні охопили цілий спектр складних. Я б сказав, да, давайте, давайте попробуємо, попробуємо розби, розбити.
Давайте, давайте по порядку. Давайте по порядку. Да.
Да, попробуємо розбити. <clears throat> Ну, е, на жаль, чи на щастя, але процес відбудови енергетики, він не може чекати до перемоги. Значить, його треба проводити в режимі онлайн, тому що ані населенню, ані промисловості ми, на жаль, не можемо сказати, що дивіться, значить, отут ми там переможемо, значить, там завтра, от, але до завтра, значить, треба потерпіти. Значить, на жаль, електрична енергія, значить, є настільки критичним продуктом, значить, що вона мусить бути сьогодні, мусить бути завтра, значить, і, безумовно, мусить бути в достатніх обсягах, значить, уже в дні завтрашньому. Є такий усталений вислів, знаєте, енергетика, значить, це базова галузь економіки. Так от, ну, не всі розуміють насправді смислове навантаження, яке несе ця фраза, але дійсно в періоди, коли цієї електрики почало не вистачати, значить, багато хто усвідомив насправді, що власне, да, що власне, значить, означає ця фраза.
Її значення.
Значить, тому що без електрики, значить, у нас питання по зв'язку, питання по теплу, питання по воді, питання по електротранспорту. Значить, і цей перелік питань, значить, я думаю, що пальців не вистачить, значить, ні на ногах, ні на руках. Значить, якщо перелічити, значить, ті е, сегменти е, нормального, значить, е, життя, значить, будь-якого громадянина будь-якої держави, значить, практично зупиняється все. Значить, ну, на електроенергії сьогодні е, побудовано власне життя. Значить, навіть оті всі ноу-хау з науково-технічного, так би мовити, прогресу, значить, сьогоднішнього дня. Значить, ну, та, при всій повазі до павербанка, значить, але, значить, але його теж треба заряджати, <laughs> але його теж треба заряджати.
Його теж треба заряджати десь. Да, да, да.
От, тому, власне, питання перебудови енергетики і побудови її в тих обсягах, які дозволять розвивати, розвиватись державі повноцінно, значить, воно точно першочергове. І зараз насправді ведеться досить таки серйозна робота, підготовча робота для того, аби в ефективний спосіб залучити зовнішнє фінансування для цих відновлювальних робіт. Тому що цілком очевидно, що власним ресурсом буде вкрай важко справитися, враховуючи масштаби, враховуючи, враховуючи масштаби руйнувань.
Ну, це якраз це питання, а потім ми закінчимо це, і ми перейдемо до... Да.
Значить,
Це дуже добре, що ми якраз про це говоримо.
в який спосіб бачиться от, реалізація, значить, цієї непростої задачі? На сьогоднішній день сформовано пакет документів, які, власне, будуть використовуватися в роботі і, власне, в дискусіях з нашими іноземними партнерами. <clears throat> В чому полягає цей пакет? Ми хочемо показати, що в нас є десятилітня стратегія розвитку галузі. Ну, зрозуміло, що в випадку з енергетикою, значить, це такий короткостроковий план дій, тому що енергетику, значить, там взагалі, значить, планують, значить, з набагато глибшими горизонтами. Значить, є там насправді і п'ятдесятий, але е, сьогодні говорити про п'ятдесятий рік, на мій погляд, е, не зовсім доречно, значить, тому що у нас настільки динамічно змінюється ситуація, що от якраз оцей десятилітній горизонт, він, е, мені здається, найбільш коректний з точки зору подачі е, бачення і, відповідно, е, декларації намірів, значить, куди ми хочемо прийти. Так от, ми е, показуємо, де ми хочемо бути в тридцять третьому році, значить, нашим іноземним колегам. Значить, що це означає? Це означає, що е, план розбудови енергетики та її інфраструктури, значить, він мусить бути розумним балансом між нашими екологічними зобов'язаннями, які Україна взяла на себе, значить, в рамках Паризьких угод, значить, нацплану скорочення викидів, от, е, загального приєднання до е, світового грінділу і е, збалансованим з точки зору економіки. Тобто ми ж розуміємо, що там просто перейти на сонце, значить, там, це так, це так на пальцях, значить, да, фізично неможливо, значить, тобто якщо ми там кажемо, що ми беремося там побудувати умовних п'ять гігават сонця, ми повинні розуміти, значить, в який спосіб буде збалансовуватися, значить, ця зелена, значить, генерація, безумовно зелена, значить, якими іншими видами для того, аби забезпечити надійним електропостачанням споживачів триста шістдесят п'ять днів на рік.
Ну, це, це фізично неможливо.
От, з розумінням того, що сонця коефіцієнт використання встановленої потужності там, значить, шістнадцять відсотків на секундочку для України, значить, враховуючи наше географічне положення. От, і е, Максимальне використання цього сонця, воно, на жаль, значить, точно в антифазі з потребою, значить, тобто взимку воно практично не задіяне.
Угу.
Значить, мало того, що, значить, тільки вдень, значить, теоретично може вироблятися електрична енергія, значить, так що зазвичай у нас взимку і досить похмурі дні. От.
Ну, взимку я пам'ятаю, я бачив аналіз дев'ять днів, максимальна навант-, максимальна, е, коефіцієнт корис-, ну, максимальний, е, коефіцієнт корисного використовування.
Миттєв, миттєвий.
Да, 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 це дев'ять днів всього. Це максимально, скільки змогли витягнути.
Я зрозумів, я зрозумів, да.
Да, тобто, ну це ж, що таке дев'ять днів взимку, притом це максимально. А були місяці, коли там один-два дня взагалі тільки сонце працювало.
Так от, про те, яка ця концепція, ми можемо з вами окремо поговорити, значить, але зараз я хотів би яку думку донести. Значить, є чітке розуміння, скільки треба атомної енергетики додаткової, значить, скільки вітрової, скільки сонячної, скільки має бути біоенергетики, значить, який має бути вітер, яке має бути співвідношення сонця і вітра, значить, скільки треба акумуляторних батарей для того, аби скомпенсувати оцей стохастичний характер виробництва сонячної енергетики.
Угу. Угу.
Тобто чітке розуміння структури виробництва, воно, власне, воно є, воно, ну, вчора воно точно було доступно і було публічною інформацією, чи сьогодні це є публічна інформація, я не впевнений, значить, але це звіт з достатності НЕК «Укренерго», який, власне, передбачає десятилітній горизонт планування щодо е, міксу генеруючих потужностей.
Вже є. Тобто тут вказано, і ми, ми говоримо про пікове навантаження, тобто ми не попадаємо в пастку Німеччини трьохрічної давнини, коли вони встановили немерена кількість сонця, вітру, а потім вони відмовились від вугілля, а потім, що у них не було по факту чим покривати пікове навантаження, і вони брали електроенергію, яка вироблялась в Польщі на вугільних станціях.
Так, да, безумовно. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Тобто я називаю це пасткою Німеччини, коли ти переходиш повністю в зеленку, а в тебе по факту виходить, що в тебе немає навіть чим покрити а, звичайні пікові навантаження.
Ми підходимо до е, цього питання максимально збалансовано насправді. І передумови в Україні досить непогані, тому що якщо зараз подивитися на мікс виробництва, то у нас вже сьогодні більше сімдесят відсотків, значить, електроенергії зеленої. Значить, ну, розуміємо, що е, умовний атом, значить, да, значить, там дискусія в Європі ще, значить, якась іде, хоча там проміжні рішення, значить, що віднесли до зеленої, значить, на моє тверде переконання, це правильно.
З урахуванням атомної. Да, це теж зелена. Да.
Значить, тому що, ну, об'єктивно, якщо порівняти, значить, і спосіб виробництва, і, власне, обсяг там викидів, які здійснює, значить, теплова генерація і атомна генерація, ну, ви ж розумієте, значить, на чию користь буде порівняння. От, тому, якщо зараз там дивитися під кутом, значить, тих рішень, які в Європі прийняті щодо визначення, що ж собою являє зелена енергетика, у нас більше сімдесят відсотків, значить, вже сьогодні зеленої енергетики в структурі енергоміксу. Тобто у нас набагато кращі стартові умови, ніж в багатьох інших країнах Європи.
Значить, далі, коли ми визначилися з стратегією, значить, що вона в нас адекватна, самодостатня, значить, і відповідає, значить, всім екологічним зобов'язанням, які взяла наша держава на європейському та світовому рівні. Наступний крок, значить, це градація, значить, проєктів, які е, треба буде виконати в рамках реалізації кожного з типів виробництва, значить, і, власне, значить, куди можна вкладати гроші. Тобто ми кажемо про те, що е, не просто там давайте щось набудуємо, а ми кажемо, так сказати, що є чітке розуміння, скільки якого типу, значить, до тридцять третього року треба побудувати.
Угу. Тобто це не реформи п'ятнадцятого-шістнадцятого років, коли всім дали можливості будувати а, сонце, ніхто не продумав про вітер, і потім ми цю енергію зливали в землю і відключали, і навіть про це
Точно, точно. Точно. Ну, уроки вчорашнього дня, вони ж до сьогодні, як то кажуть, присутні і, і, і матеріальні, значить, тому що за обмеження, які диспетчер, значить, дає, ми все одно платимо по зеленому тарифу.
ми вигрібаємо їх, да, да, да. Ми все рівно платимо. Ну, звісно. Звісно.
От, безумовно, що е, при прийнятті рішень розвитку енергетики, значить, в дні завтрашньому, значить, ці всі, ну, на мій погляд, очевидні, значить, е, фактори, значить, точно беруться до уваги. І оцей енергомікс, який зараз прописаний, значить, як е, мета, і яку треба буде економічно стимулювати, значить, він виписаний, безумовно, з урахуванням, значить, того, щоб максимально ефективно використовувати, значить, те, що набудуєш, а не, значить, там, обмежувати і платити за невипущений товар. От. Далі. Оце, власне, набір проєктів, які лягатимуть у відповідність до, значить, енергостратегії, значить, власне, значить, очікується, що і буде тим дороговказом, який, значить, для інвесторів, значить, буде як запрошення. Але е, треба ще що згадати. Треба згадати, що в нас, як би там не було, ситуація неординарна, країна перебуває в стані війни, причому в активній її фазі. І е, стратегічні задачі, стратегічні задачі, вони необхідні для того, аби е, задекларувати, значить, нашу інституційну здатність розуміти, де ми є, куди ми хочемо, значить, але є, значить, ще блок задач короткостроковий. І якщо ми говоримо про короткостроковий блок задач, то, на моє тверде переконання, мова йде про те, як вижити в умовах постійних терористичних атак, значить, на період, поки війна ця буде продовжуватися. А саме рік поточний і безвідносно дати, там, значить, чи потенційної дати завершення, значить, війни нашою перемогою, значить, зима наступного року. Значить, на мій погляд, значить, це е, отих дві критичних е, задачі, які мусять братися до уваги, значить, при плануванні наших короткострокових задач. І короткострокові задачі, вони е, мусять містити На мій погляд, значить, ті речі, які можуть бути досяжні, значить, в горизонті там, значить, шестимісячному. Цілком очевидно, що там набудувати нової генерації за шість місяців ми, мабуть, не встигнемо.
Ну, звісно, ну, це реально тільки термін виробництва, якщо ми навіть не про генерацію, а про трансформаторну підстанцію, то мінімальний термін виробництва там від чотирьох до шести місяців.
От. Значить, це, це, це точно, точно, точно.
Тобто нам же її потрібно ще провести, встановити, знайти кошти і все інше.
Ви, ви. Тому поряд з відпрацюванням стратегічного блоку задач, який точно має бути на порядку денному, це сто відсотків, значить, мусить бути е, пакет короткострокових проєктів, значить, пов'язаних, значить, з відновленням того, що пошкоджено. І особисто я вважаю, що треба відновлювати все, що може бути відновлено в горизонті шести місяців, безвідносно вартості, значить, цих робіт.
Тобто до початку опалювального сезону. Тобто ми розуміємо це.
Безумовно, безумовно, безумовно. Тому це, знаєте, можете, може видатись на перший погляд таким собі, я, до речі, так сказати, навіть в професійному середовищі чув такі закиди, значить, що ж ви, мовляв, значить, там будете там відновлювати пошкоджене обладнання, значить, вони, воно ж сюди вже ж прилітало. Значить, відповідно, значить, який сенс, значить, там замість, там, умовно кажучи, пошкодженого трансформатора, значить, ставити новий, значить, якщо, значить, вже ж прилітало, вже ж воно могло, могли пошкодити вчора, значить, потенційно можуть пошкодити завтра. От, але це якраз той фрагмент роботи, яку, на жаль, треба буде все одно робити, значить, паралельно покращуючи, значить, і посилюючи нашу протиракетну оборону, безпекову частину, так, значить, так само, значить, те саме стосується, значить, там блоків теплових станцій, значить, гідростанцій, які зазнали також ушкоджень, до речі, значить, в результаті цих.
Ну, безпекову частину, да, абсолютно. Останні дві ракетні атаки, вони якраз були по гідро, Запоріжжя, Кременчук, ну, Кременчук не попало, в Запоріжжі було влучання якраз в машзал.
Да, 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 да.
Ми розуміємо, що, ну,
Ну, я, власне, не скажу, куди попало, куди не попало. <laughs> Значить, але факт лишається фактом, значить, пошкоджених блоків достатньо. Значить, і якщо ці пошкодження, значить, можна е, усунути, полагодити, замінити, значить, там, в горизонті там, шести місяців, значить, там, умовних шести місяців, значить, це, безумовно, не, не догма. Mm-hmm. От, значить, це треба по-любому робити.